Всім щиро за спільну молитву, яку ми, в якій ми прославляли Духа Святого, третю особу Божу, яким Всеблагий Господь своєму святому провидінню довершує і відновлює цю досконалість, яка є в кожному з нас. Кожна людина є, кожна, зокрема, людина є так, так важлива в очах Бога. Кожен з нас через благодать Духа Святого має свою ідентичність, неповторність. Кожен з нас є улюбленою дитиною Божою. Але кожному з нас треба працювати, щоб стати храмом Духа Святого. Бо кожне лукаве діло виганяє Духа Святого всередину нас. Кожне ж добре діло, а особливо любов, повертає його. Все залежить від нашого запрошення, наскільки ми щиро запрошуємо його в своє життя. Це так важливо вміти по-справжньому любити. Не на словах, по-справжньому. Бо за кожне слово сказане, необдумане, буде давати звіт. Нехай Боже благословення і ті щирі слова нашої молитви, нашої молитви будуть вислухані. І благословення Господнє хай буде на кожному з нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!